Раз.
дев'ятнадцяте березня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз поговоримо про безпеку громадян на тлі весняного похолодання. І з нами сьогодні Олександр Хорунжий, прес-офіцер Де Ес Ен Ес України, та Анатолій Шкарбута, Департамент запобігання надзвичайним ситуаціям апарату Де Ес Ен Ес України. Вітаю вас. Отже, весна вже розпочалася, але вона така непевна. Ми бачимо, що і сніг, і мокрий сніг, і похолодання чергуються з потеплінням. Тож я думаю, що важливо поговорити зараз справді про пожежі в екосистемах, спричинені людським фактором в першу чергу. Тож, пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, що говорить статистика про ті цифри, які ми спостерігаємо, пов'язані з пожежами?
Насправді, дійсно, в нас з початку року виникло в державі більше двадцяти тисяч пожеж. З них більше чотирьох тисяч пожеж виникло в житловому секторі, і також більше десяти тисяч пожеж виникло в екосистемах держави. На жаль, ми спостерігаємо збільшення таких пожеж, кількості пожеж в порівнянні з минулим роком. Це пов'язано насамперед із світовим змін, світовими змінами клімату, потеплінням і також необережним поводженням з вогнем громадянами нашої держави.
Яка ситуація по регіонах, в яких регіонах найбільше пожеж?
Найбільше пожеж ми спостерігаємо в, на території взагалі всієї нашої держави, але найбільше у південніших регіонах, центральних, тут найбільше спостерігається пожеж і загибелі людей.
Взагалі, озвучте цифри, будь ласка, скільки пожеж сталося вже цьогоріч і як ці цифри співвідносяться з даними минулого року?
Да. Я фактично озвучив вже такі цифри, тому зазначу лише, що по кількості загиблих і травмованих, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року у нас загинуло більше чотирьохсот дев'яноста людей, з них це на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, з них чотирнадцять дітей. Травмовано більше чотирьохсот п'ятдесяти осіб. Також на шістнадцять відсотків ми спостерігаємо збільшення таких випадків, з них двадцять двоє дітей. Це такі цифри, які змушують Д С Н С вживати комплекс заходів щодо попередження пожеж як в житловому секторі, так і в екосистемах. Нещодавно на засіданні Державної комісії Т П Т Н С було прийнято рішення про вжиття додаткового комплексу заходів щодо запобігання пожежам. До цього рішення, до виконання його залучені всі зацікавлені органи виконавчої влади. Мова йде і про військові адміністрації, і про органи місцевого самоврядування, Нацполіцію, екологів, які будуть вживати заходів. Ми проводимо широку інформаційну кампанію для навчання населення безпечної поведінки і надіємося на те, що нам вдасться зменшити кількість пожеж і, зокрема, загибель, травмування людей.
Яку, який розмір штрафу зараз за спричинення пожеж в екосистемах і чи змінився цей розмір, чи планується його змінити і надалі, тому що ми бачимо, що кількість пожеж не зменшується, на жаль.
Так, розмір штрафів за допомогою Верховної Ради було збільшено. Зараз ці розміри коливаються від півтори тисячі до більше ніж шість тисяч гривень, в залежності від порушень. Але Д С Н С на цьому не акцентує увагу. Ми першочергово проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, а от злісних порушників ми притягуємо до адміністративної відповідальності. До речі, хочу зазначити, що в Нацполіції, в Д С Н С, в екологів і працівників лісової галузі значно побільшало кількість дронів, за допомогою яких ми виявляємо порушників. Значно легше стало виявляти порушників на приватних територіях. І тому цього року вже навіть На початку сезону у нас більше тисячі осіб оштрафовано, притягнуто до адміністративної відповідальності. Дуже прикро, що основними паліями сухої рослинності є літні люди, які за радянської ідеології звикли спалювати навесні ось таку суху рослинність, і ці люди підпадають під штрафні санкції і є злісними порушниками. Але ми проводимо першочергову роз'яснювальну роботу, а потім уже притягуємо до адмінвідповідальності.
Що стосується пожеж в приватних оселях, якими є основні причини?
Статистика говорить, що основними причинами виникнення пожеж в житлі є необережне поводження з вогнем, тобто це людська недбалість. Другою за кількістю причиною пожеж є порушення вимог експлуатації електропроводки. Це основні причини виникнення пожеж. Тому ми акцентуємо увагу громадян на тому, що потрібно дотримуватися вимог пожежної безпеки. За всією інформацією про безпеку, про безпеку життєдіяльності ви можете взяти на інформаційних ресурсах Де Ес Ен Ес, органів влади і місцевого самоврядування. Можна звертатися і на гарячу лінію, де працівники Де Ес Ен Ес обов'язково нададуть консультацію, як правильно діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях і як запобігти їм, і, зокрема, і пожежам.
Яких найпоширеніших помилок припускаються люди при користуванні обігрівачами, різними електричними приладами, які в результаті спричиняють пожежі?
Першочергово мова йде про неправильне застосування відкритого вогню. вогню. І друга причина – це перевантаження електромережі. Коли йде похолодання, ми спостерігаємо збільшення кількості пожеж саме по, із-за приладів опалення або необережного поводження з вогнем. Люди починають обігріватися. При цьому дуже потужні прилади підключають до застарілої електропроводки. На жаль, у нас в житловому секторі більшість таких помешкань, де застаріла проводка. Тому Де Ес Ен Ес рекомендує першочергово підготуватися до опалювального сезону, перевірити за допомогою фахівців в відповідній галузі електромережу, прилади опалення, будь то пічне опалення або газове, або електричне, перевірити, застосовувати рекомендації виробників опал-, приладів опалення. Це досить обов'язково і це значно зменшує кількість пожеж. І також зрозуміло, що під час використання приладів опалення не потрібно їх залишати без нагляду, тому що саме тут виходять з-під контролю процеси, І збільшується кількість пожеж, а інколи травмуються і гинуть люди.
Дякую вам, пане Анатолію. Пане Олександре, наступне питання до вас. Воно також пов'язано із такою нестабільною березневою погодою, коли ми спостерігаємо і потепління, і похолодання. Питання, власне, щодо безпеки на воді, адже лід починає танути. Яка ситуація зараз, з безпекова ситуація на воді, і чи ще припустимо виходити на відкритих водоймах на лід?
Я зараз ще трошечки доповню пана Анатолія, тому що чому ми проводимо ще брифінг з приводу збільшення кількості пожеж і загибель людей від саме користування елект... обігрівальних приладів і печей. У нас буквально на вихідних, на вихідних тільки тринадцять людей загинули під час пожеж, саме в житлі. Саме в житлі. тринадцять людей, два групових випадки, коли загинуло три людини, і з них є діти. Тому ми акцентуємо увагу на тому, що люди, дивіться, була плюсова температура, а люди трошки, знаєте, вже перестали користуватися обігрівальними приладами, печами, потім різке похолодання, як ви зараз спостерігаєте. Люди знову починають це робити, але про заходи безпеки якось не думають. А, я маю на увазі опалення, пічне опалення. І багато дуже випадків саме з цих тринадцяти загиблих. У нас понад, десь понад сто п'ятдесят пожеж сталося тільки за вихідні в житловому секторі. Саме через пічне опалення. І пічне опалення передбачає ще, відповідно, правильного використання. Нема, не повинно бути тріщин на димарях, не повинно, відповідно, люди застосовувати легкозаймисті речовини при розпалюванні печей, встановити металевий лист перед грубою і, і так далі. Там багато. І ще одне, на що хотів би звернути увагу, це користування газовими котлами. Є така проблема, від чого теж страждають і гинуть люди, це чадний газ. Чадний газ – це такий невидимий і невідчутний вбивця. Тут ми рекомендуємо встановлювати за можливості саме детектори чадного газу, які, особливо там, де є пічне опалення, особливо там, де використовуються газові котли, для того, щоб, скажімо, дати такий сигнал про небезпеку людям. Він працює автоматично, коли допустимі норми чадного газу, відповідно, перевищують допустиме значення. І люди можуть навіть вночі почути цей сигнал гучно і, відповідно, вийти з приміщення, провітрити приміщення і так далі, тому що він не відчувається. І це теж є проблема під час опалювального періоду. Ми проводимо інформаційні кампанії, зокрема з Міністерством охорони здоров'я, з цього приводу і проводили <clears throat> І акцентуємо увагу, відповідно, на заходах безпеки і, зокрема, що треба робити, коли чадний газ, коли людина постраждала від чадного газу. Тепер і знов-таки по заходам безпеки, які вживаються Д С Н С, тут буквально два слова. Дійсно, пан Анатолій сказав, що була проведена комісія ТЕБ Т Н С, і на якій було визначено, ми готуємося, активно готуємося до весняно-літнього періоду. Чому так активно прям звертаємо увагу? У нас дійсно є процеси потепління. Зверніть увагу на світові процеси, масштабні пожежі в Каліфорнії, масштабні пожежі були в Іспанії і так далі. І ми бачимо по температурі, зверніть увагу, який був січень, абсолютно теплий. Зверніть увагу, що немає фактично снігового покриву. Все це може, може бути передумовою розвитку пожеж саме на відкритих територіях і в екосистемах. І тут є заходи щодо відпрацювання з, по-перше, балансоутримувачами територій, земель, по-друге, з балансоутримувачами лісових господарств, такі як Ліси України і інші, щодо проведення превентивних заходів, щодо проорювання меліоративних смуг, щодо підготовки резерву техніки Д С Н С на реагування і резерву техніки, відповідно, цих балансоутримувачів лісів, наприклад, да, лісових господарств, у них є теж техніка пожежна для того, щоб гасити пожежі. Координація дій, відпрацювання планів, все це пропрацьовується для того, щоб ми могли Д С Н С оперативно реагувати. І ми вже реагуємо. Ну, я була прес-, був брифінг нещодавно, і я розповідав про те, що ми в січні зафіксували, ну, просто колосальну кількість пожеж внаслідок того, що а, взимку такого не бувало раніше, що горять відкриті території, суха трава і частково навіть ліс. Тому ми зараз вживаємо максимальних заходів з усіма зацікавленими центральними і місцевими органами влади. Це що хотів би додатково відмітити. Щодо води. Ми фіксуємо збільшення, на жаль, фіксуємо збільшення кількості випадків загибелі на воді. З чим це пов'язуємо теж? Знов-таки з перепадами температур і з певним потеплінням. Піковими значеннями, коли ми це фіксували, коли січень був теплий, грудень відносно теж, і коли тільки з'являлася, з'являвся, з'являлася крига на водоймах, людям чомусь захотілося одразу половити рибу, а дітям захотілося, відповідно, перевірити на міцність лід. І саме в ці пікові періоди, коли є перехідний період від тепла до холоду і навпаки, якраз і зростає кількість загиблих людей і постраждалих в тому числі. Наведу статистику. сто сорок дві людини від початку року дві тисячі двадцять п'ятого загинули на воді. Це, звичайно, колосальні цифри.
Все це, звичайно, пов'язано з заходами безпеки, з недотриманням певних заходів безпеки. З них одинадцять дітей, з цими сорока двох людей, з цих сорока двох людей. В двадцять четвертому році ми фіксували сто двадцять п'ять людей. Як ви бачите, що у нас є певне перевищення, ну, порівняно з іншим роком. І в двадцять четвертому році це було дев'ять дітей. На жаль, статистика стала більше. Знов-таки причини я озвучив. І врятовано, нам вдалося врятувати сто тридцять людей, із них тридцять дві дитини. Для того, щоб максимально, просто зараз я не буду розповідати про заходи безпеки, перевірку товщини льоду, який має бути колір, що з собою брати, як перевіряємо лід. Я просто зараз хочу заакцентувати чітко і звернутися чітко і ствердно, що зараз виходити на лід водойм максимально небезпечно. Чому? Ми абсолютно не рекомендуємо, заборонити не можемо, на жаль, але рекомендуємо не виходити на лід, тому що у нас перепади температури, як ви бачите, що вдень це плюсові позначки, вночі, ввечері це можуть бути мінусові позначки. І крига абсолютно нестійка, вона крихка, і тут одна порада для всіх. Не виходьте на кригу водойм зараз. Якщо на річках цієї криги може вже не бути, тому що є певна течія і глибина, то на ставках і в, скажімо, в сільській місцевості ця крига ще є, і ми бачимо, фіксуємо відповідно випадки. У нас від початку три тижня цього вже три людини загинуло. Рекомендуємо взагалі не ходити батькам, вчителям. Обов'язково треба провести роботу в навчальних закладах в тому числі і пояснити, що це максимально небезпечно виходити на лід і в цих, в цій інформаційно-роз'яснювальній, скажімо так, роботі звернути на це увагу, роз'яснити, що діти біля водойм робити нема чого.
Дякую. А от ви кажете про трьох загиблих людей вже цього тижня. В яких регіонах трапилося це? Ви володієте інформацією?
Я зараз не скажу, просто говорю загальна цифра. Три людини у нас від початку тижня. Зокрема, якщо взяти про кількості загиблих, то переважна більшість, на жаль, це рибалки, які виходять відповідно на лід, незважаючи на безпеку, незважаючи на товщину льоду, виходять і якби не розуміючи всю ту небезпеку, яка може бути. І заходять навіть так далеко від берега, що відреагувати навіть швидко важко, як оточуючим, так і підрозділам Д С Н С.
Дякую, пане Олександре, пане Анатолію. Я нагадаю, що ми говорили про безпеку громадян на тлі весняних нестабільних температур, а Медіацентр Україна продовжує свою роботу о дванадцятій годині і поговоримо про майбутнє космічної інженерії в нашій країні. Залишайтеся з нами.